У повній бойовій екіпіровці бійці 4-го стрілецького батальйону Національної гвардії, що розташований в місті Ужгород, готові до виконання бойових завдань. І сьогодні це не навчання. Офіцери-прапорщики та військовослужбовці за контрактом вирушають на схід.
Бойовий дух високий, патріотично піднесені, налаштовані на виконання завдань за призначенням, навіть більше виявляли бажання висуватися, чим було визначено.
Нині закарпатські військові небагатослівні, проте кожен налаштований патріотично. Серед них снайпер із 20-річним досвідом. Чоловік, хоч і не хотів назвати імені та показувати себе, емоцій не приховує.
Долг перед батьківщиною відчуваю. І перед своїми товаришами.
Пані Ірина не стримує сліз. На війну сьогодні разом із малолітнім сином проводжають годувальника.
Ну, важко, звісно, бо важко, ну, але мусить хтось. І то треба робити. Така в нього робота, як то кажуть, знали, за кого замуж виходили, от і все.
Наразі військові не розголошують інформацію про те, скільки саме бійців Нацгвардії Закарпаття вирушило на схід та хто найближчим часом повернеться. Кажуть, усе заради безпеки військових.